Навчання у зоні АТО. чотирнадцять вишів Донбасу вже переїхали із окупованих територій. Тепер студенти зможуть отримати українські дипломи та продовжити навчання в безпеці і мирі. Так само, як і викладачі зможуть нормально працювати. Нині Міністерство освіти готує проект змін до законодавства. Вони передбачають, зокрема, можливість отримати дипломи та атестати тим, хто з різних причин не зміг залишити міста підконтрольні терористам. Також необхідно подбати про відновлення матеріально-технічної бази евакуйованих вищих навчальних закладів. Про проблеми освіти в окупації Алексіна Дорогань.
чотирнадцять вишів Донбасу вже переїхали чи нині в стадії перевезення із зони АТО. Луганський медичний університет – один з останніх в регіоні, який перемістився на контрольовану Україною територію. першого лютого має розпочати навчальний рік на базі одного з ліцеїв Рубіжного. Площа невелика і необхідної матеріально-технічної бази для навчання лікарів тут немає. Зате є головне – мир.
Был бы скелет, а мышцы нарастут. Тем более с усилиями. Качественный и количественный состав преподавателей, который приехал сюда, он соответствует тому, чтобы на всех факультетах были занятия.
Навчальний процес доведеться відновлювати з нуля. Заняття планують проводити неподалік, в Кремінському санаторії. Там студенти і житимуть. Практику проходитимуть в обласній клінічній лікарні. Вона теж частково переїхала до Рубіжного.
У нее псевдокиста поджелудочной железы. Вот. Включаю улучшение.
До Рубіжного переїхала і третина викладачів, стільки ж залишилося в Луганську. Інші ще визначаються. Тут навчатимуться майже тисяча студентів. І не тільки з Луганська. Перевестися сюди хочуть і студенти з Донецька.
Очень хороший коллектив. Преподаватели, которые, в принципе, с нами занимались и в Луганске, и они сейчас с нами находятся здесь, в принципе, поэтому мы достаточно в таких опекаемых условиях. Нам нравится.
Аби почати відновлювати матеріально-технічну базу вишів, гарантувати студентам навчання, потрібно внести зміни до кількох законів та бюджетного кодексу. Аби випускники вишів та шкіл, які з різних причин не виїхали із зони АТО, могли отримати українські дипломи та атестати. Окреме питання – доля п'яти з половиною тисяч студентів, які нині є вільними слухачами, займаються в інших вишах, але не закріплені в них. Донечанку Ганну взяли таким слухачем у Київський національний університет імені Шевченка. Знайшли місце в гуртожитку. Стипендію дівчина ще не отримує.
Практично ми не відрізняємося від студентів, тобто ми також ходимо на лекції, на семінарські заняття, отримуємо бали. Жодно, жодної різниці немає, лише ми ну, не маємо такої залікової книжки.
Вже найближчим часом уряд має прийняти постанову та вирішити проблему вільних слухачів. З наступного семестру їм обіцяють віддати борги.
Вони повинні до дванадцятого грудня визначитися і написати відповідну заяву, де вони хочуть навчатися далі. Або вони будуть навчатися в тих вузах, де вони зараз є вільними слухачами, Або вони можуть перейти на навчання в ті свої вузи, які перемістилися в інші регіони України з Донбасу.
А от викладачі, які не схотіли поїхати із зони АТО і лишилися працювати у терористів, за проектом закону будуть звільнені. Олексій Надрагань, Олексій Хомутов, Павло Кущ, Ігор Коваленко, Олексій Ірха. Факти I C T V.